Взагалі є багато методологій проведення інтерв'ю. Сьогодні ми будемо говорити про STAR, я вже говорила, вона найбільш базова, найбільш структурована техніка, дуже проста. Але також дуже круті речі – це кейс-інтерв'ю. Вони дуже підходять для кандидатів. Наприклад, у нас є якась роль, і на ринку кандидатів таких немає. Ви цього це знаєте, але нам потрібно максимально релевантного кандидата підігнати, і ми можемо, наприклад, придумувати якісь кейси і дивитися, як людина мислить. Це також нормально, це вже не зовсім про компетенції, це більше от про ці знання і навички, але це може допомогти вам в деяких випадках просто справитися з дефіцитом кандидатів на ринку, але відбирати максимально релевантно. Якщо буде цікаво колись попрактикуватися, маякуйте People, People First Club, ми все зробимо. Проективні питання також дуже, дуже класні, і вони перевіряють також гіпотетичні ситуації. Це дуже також, от коли голод кандидатів на ринку допомагає, або, наприклад, коли ви наймаєте багато джуніорів. Це дуже класна практика, якщо ви наймаєте джуніорів, вам великий респект, дякую, що розвиваєте ринок. Парла – це той самий STAR, але він уже більше є з рефлексією на навчання, тобто людина щось зробила, компетенцію проявила, і нам ще дуже цікаво, як вона з цим досвідом далі розпоряджається, тобто як вона вміє акумулювати все, що вона набуває. Це також класний підхід, можете погратися із STAR і Парлою уже в вільний час, рекомендую. Є ситуаційні інтерв'ю, це ми коли розбираємо конкретні сценарії, і комплексні моделі, коли ми беремо декілька підходів, наприклад, нам потрібно зробити промоушен кандидатів всередині компанії, і це, наприклад, задача рекрутера. Таке буває, в мене була така функція, це дуже класна функція. І в нас є кілька кандидатів, і всі вони умовно релевантні, і нам потрібно зрозуміти, хто з них найбільше підходить. Ми беремо, наприклад, кейсове інтерв'ю, дивимося, як людина потенційно мислить, як би вона вирішувала потенційні ситуації, які в нас є. Беремо інтерв'ю по компетенціях за основу, подивитися, що вже реально було, а кейсами перекриваємо те, чого не було, але нам цікаво гіпотетично, як би людина мислила. І беремо, наприклад, триста шістдесят оцінку, тому що людина може себе недооцінювати або переоцінювати в якихось речах, а в нас є доступ до всіх її колег всередині. І ми можемо просто в них, типу, попитати деякі речі і оцінити кандидата з іншої сторони. Або просто взяти результати останнього performance review, вичеркнути все, що проявилося, і STAR ом, і кейсами добити тільки те, що нас цікавить. Тобто, коли ми відбираємо кандидатів всередину, то може бути дуже-дуже е, кастомний підхід щодо кожного кандидата. Нам головне добити тільки те, що ми не знаємо про людей. Ем, Далі переходимо до поведінкових індикаторів, це, типу, основа STAR а, і нам важливо в цьому розібратися. В STAR і, що таке STAR, якщо ви не знаєте, це скорочення від Situation, Task, Action, Result. І ситуація, взагалі STAR будується по такій воронці. Перше, це яка була ситуація, розпов... розкажи там, розкажи нам, чи, типу, про що ми зараз з тобою говоримо. Наприклад, а зараз буде приклад.
Е, Також нам потрібно зрозуміти, яке завдання людина виконувала в цій ситуації, і які е, дії вона зробила для того, щоб, е, в принципі, отримати якийсь результат, і який був результат. І дуже важливо, от ви коли говорите з кандидатами, зрозуміти, що всі ці чотири пункти ми пройшли. Тому що може бути таке, що людина зробила якийсь результат, а задачі, потреби в бізнеса на неї не було. Ну, наприклад, людина робить задачі, вони виглядають феноменальними, але вона просто на роботі фаниться і просто подобається робити куча класних речей, бо вона може. Чи потрібна вам така компетенція або такий підхід в роботі? Ви вже вирішуєте самі. Також нам потрібно зрозуміти, звідки прийшла задача, щоб ми там е, зрозуміли, чи людина сама її якось знайшла. Це буде показувати її певну експертність, проактивність в деяких ситуаціях, в деяких ситуаціях ще щось. Ось тому, е, в принципі, нам потрібно при будь-якому кейсі, який ми розбираємо, пройти по всіх чотирьох категоріях. Якщо вони були озвучені і ми бачимо, що це, ну, релевантно, то ми бачимо, що є поведінковий індикатор, значить компетенція проявилася. Ем, я, тут є приклад того, як, наприклад, може проявлятися компетенція роботи з великим об'ємом даних. Він може бути цікавий для вас, якщо ви не працювали по STAR, але, як я вже говорила, це мікрогайд для команд, тому, ну, типу, цей, це просто для людей, які взагалі ніколи не працювали STAR. От у вас є слайд по тому, як може виглядати STAR. По суті, наведи приклад ситуації, коли ти аналізував великі об'єми даних для вирішення конкретної бізнес-проблеми. І тут важливо, що в ситуаціях. Ми задаємо її з нуля, коли людина ще взагалі нічого не говорила про свій досвід. Але якщо ви проводите, вас це з часом напрацюєте, ви побачите, ви говорите про якусь одну, один кейс і побачили, що там з'явилася якась ситуація якраз про великі об'єми даних. І ви можете зразу туди заходити, вам не треба додавати цю, це питання. Ви зразу такі: о, прикольна ситуація, а ну-ка розкажи, будь ласка, типу, яка, яка в тебе була задача в цій ситуації, то вам не завжди потрібно прям задавати це питання, іноді кандидат сам дає вам ситуацію, і ви такі: о, клас, мені якраз підходить, я зараз в нього якусь компетенцію перевірю. Саме круто, що іноді перевіриться не та компетенція, яка вам треба, це також нормально, тобто вам, ви хочете з великим об'ємом даних, наприклад, інформацію перевірити, але в кейсі, наприклад, результат е, вас не задовольнив.